Привіт, друзі! Після нещодавної зупинки військової допомоги для України від Сполучених Штатів Америки, яка, на щастя, вже відновилася, актуальною стала проблема з пошуком боєприпасів до зенітно-ракетного комплексу «Patriot», який являється основним З Р К в українському війську для збиття російських балістичних ракет. Комплекс «Patriot» використовує передові ракети-перехоплювачі та високоефективні радіолокаційні системи. Він може збивати ворожі цілі на відстані до вісімдесяти кілометрів та на висоті до двадцяти чотирьох кілометрів. Втім, деякі експерти зазначають, що із ракетами нового покоління ці комплекси здатні збивати цілі на відстані аж до ста шістдесяти кілометрів. Окрім України та С Ш А, З Р К «Patriot» використовують армії ще шістнадцяти країн, в тому числі Ізраїль, Південна Корея, Німеччина, Об'єднані Арабські Емірати та наші сусіди Польща і Румунія. А враховуючи той факт, що виготовляється комплекс і ракети до нього лише в Сполучених Штатах, знайти ракети-перехоплювачі до нього за межами С Ш А є доволі проблемно. Навряд чи хтось з операторів цього озброєння схоче продати їх для України, оскільки це дефіцитний товар. Справа в тому, що деякі європейські країни чекали на придбання комплексу «Patriot» та ракет до нього близько десяти років. Проте в Україні є й інші З Р К, що здатні збивати балістику. Саме про це детальніше розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також, хто бажає, може приєднатися до спонсорства каналу та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Одним з таких комплексів, що здатний збивати балістичні ракети і вже перебуває на озброєнні українського війська, є SAMP/T. Цей З Р К, який розробив та виготовив європейський консорціум Євросем, здатен збивати балістику на відстані до тридцяти п'яти кілометрів і на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Він побудований на основі французької твердопаливної зенітної ракети Астер тридцять, яка має швидкість тисяча чотириста метрів на секунду і масу чотириста п'ятдесят кілограмів. Вага бойової частини становить двадцять кілограмів. Довжина ракети чотири метри дев'яносто сантиметрів. Діаметр у передній частині вісімнадцять сантиметрів та п'ятдесят чотири сантиметри у задній. Розмах крил складає дев'яносто два сантиметри. SAMP/T може працювати з різними версіями ракет Астер тридцять, і саме їхня модифікація впливає на ефективність боротьби з балістичними загрозами. Астер тридцять Блок нуль – перша версія ракети, якою оснащували комплекси SAMP/T при їхньому прийнятті на озброєнні у дві тисячі сьомому році. Вона не була призначена для боротьби з балістичними ракетами. Астер тридцять Блок один – модернізована версія, яка отримала нове програмне забезпечення та покращену систему наведення. Саме ця ракета вперше пройшла випробування з перехоплення балістичних цілей у дві тисячі десятому році. Астер тридцять Блок один Ен Ті – найновіша версія, розробка якої стартувала у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Вона отримала оновлену радіолокаційну головку самонаведення у К-діапазоні, що дозволяє краще знищувати балістичні ракети. Радіолокаційна станція комплексу SAMP/T має дальність виявлення цілей до ста кілометрів та одночасно може виявляти сто тридцять цілей. Всі вісім ракет, розташовані в одній пусковій установці цього З Р К, можуть бути випущені за десять секунд, а одна батарея SAMP/T здатна одночасно перехоплювати до шістнадцяти цілей. Причому пускові установки комплексу можуть перебувати на відстані до десяти кілометрів від кабіни бойового управління. Окрім України, цей зенітно-ракетний комплекс перебуває на озброєнні Сінгапуру, Італії та Франції. Саме спільними зусиллями останніх двох країн він і був розроблений. Вперше про передачу SAMP/T для України повідомив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні у лютому дві тисячі двадцять третього року. Тоді він заявив, що цей комплекс має запрацювати в Україні протягом наступних двох місяців. Перед тим на навчання до Італії відправилися українські фахівці. Після підготовки весною дві тисячі двадцять третього комплекс SAMP/T почали використовувати для захисту повітряного простору нашої держави. За допомогою цього З Р К можна збивати ворожі літаки, гелікоптери, безпілотники, крилаті та балістичні ракети. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо про те, що Італія передасть для України ще одну батарею зенітно-ракетного комплексу SAMP/T, проте вона перебуває у процесі виготовлення. Передати готову систему зі своїх запасів італійці не можуть, оскільки мають обмежену кількість цих З Р К. За останньою інформацією, на озброєнні Італії перебуває шість батарей комплексу SAMP/T, Франція має десять та дві у Сінгапура. Вартість однієї батареї становить близько п'ятсот мільйонів доларів, а вартість ракети-перехоплювача два мільйони. Якщо порівняти із Patriot, то ціна однієї батареї американського З Р К коштує удвічі більше, а саме один мільярд доларів, а ціна однієї ракети до нього становить три мільйони. Ще одним зенітно-ракетним комплексом, який може збивати балістичні ракети та підсилити українську протиповітряну оборону, є «Корал». Розробку цього З Р К почали у дві тисячі шістнадцятому році, а в дві тисячі двадцять першому вперше показали для широкого загалу керовану ракету зенітного комплексу «Корал». Максимальна дальність ураження цілі такою ракетою становить сорок кілометрів. Щодо максимальної висоти, то виробником зазначена відстань у десять кілометрів. Ракета-перехоплювач має вагу триста кілограмів, з яких двадцять п'ять кілограмів бойова частина. Її довжина становить чотири метри тридцять три сантиметри, а діаметр двадцять три сантиметри у передній та двадцять шість у задній частині, де розміщений твердопаливний двигун. Розмах крил складає шістдесят сім сантиметрів.
Ракета може оснащуватися двома типами головок самонаведення – активною радіолокаційною і тепловою, та має максимальну швидкість одну тисячу сто метрів за секунду. Спочатку планувалося, що «Корал» стане універсальним комплексом, який можна буде монтувати як на сухопутну, так і на морську платформу, але згодом виробник зосередився на виготовленні наземного зенітного комплексу. Станом на дві тисячі двадцять перший рік готовність З Р К «Корал», який може збивати цілі на відстані до сорока кілометрів, оцінювалася у сімдесят відсотків. Також розробники працювали над виготовленням ракети, максимальна дальність ураження цілі якої б становила сто кілометрів. За допомогою комплексу «Корал» можна прикривати стратегічно важливі об'єкти, які потребують посиленого захисту від повітряних атак, наприклад, такі як аеродроми, морські порти чи підприємства оборонного типу. Також виробник стверджує, що З Р К «Корал» здатен знищувати не лише стандартні повітряні цілі, як от гелікоптери, літаки чи безпілотники, але також балістичні ракети, що вважаються досить складними для перехоплення. Проєкт із виготовлення зенітно-ракетного комплексу «Корал», що стартував у дві тисячі шістнадцятому році, планували завершити у дві тисячі двадцять четвертому. Його вартість оцінюється у п'ятдесят мільйонів доларів. Наступною розробкою українських інженерів, яка може збивати балістичні ракети, є З Р К «Кільчень». Згідно з інформацією, наданою виробником, цей комплекс протиракетної оборони майже за всіма показниками перевершує «Корал». Вперше про роботу над проєктом цього З Р К стало відомо у дві тисячі вісімнадцятому році. А вже через рік під час виставки «Зброя та безпека дві тисячі дев'ятнадцять» конструкторське бюро презентувало готовий проєкт власного комплексу протиракетної оборони, що може збивати в тому числі і балістику. До складу батареї комплексу «Кільчень» входить радіолокаційна станція виявлення та супроводження повітряних цілей. Вона розміщена на шасі вантажного повнопривідного автомобіля МАН з колісною формулою вісім на вісім. Р Л С здатна виявляти цілі на максимальній відстані до чотириста вісімдесяти кілометрів з можливістю одночасно супроводжувати до ста цілей. Окрім радарів виявлення, супроводження та цілевказання, до комплексу входить спеціальний радіолокаційний пост для виявлення цілей на малих висотах. Він має можливість виявляти цілі на відстані до ста кілометрів на малій висоті з одночасним супроводженням до п'ятдесяти цілей. Також до складу батареї зенітно-ракетного комплексу «Кільчень» входить машина автономного електропостачання, яка забезпечує всю необхідну техніку напругою триста вісімдесят вольт та потужністю до ста сімдесяти шести кіловат. Окрім того, до складу комплексу входить командна машина управління та машина ретрансляції і зв'язку, призначенням якої є забезпечення стабільного сигналу з мобільним командним пунктом.
З Р К «Кільчень» оснащений ракетами з активною радіолокаційною головкою наведення, які здатні знищувати дозвукові аеродинамічні цілі на максимальній відстані до двохсот вісімдесяти кілометрів, а надзвукові винищувачі на відстані до ста тридцяти кілометрів. Стосовно балістичних цілей, то їхнє перехоплення можливе на максимальній дальності до сорока чотирьох кілометрів. Керована ракета-перехоплювач складається з відсіку наведення з радіопрозорим обтічником, відсіку керування реактивного силового блоку, бойового відсіку з складною уламково-фугасною частиною, твердопаливного двигуна, крил, розташованих біля центру, та хвостового відсіка з аеродинамічними рулями. До того ж крила та рулі повернуті під кутом сорок п'ять градусів до площин стабілізації, а реактивний силовий блок і бойова частина утворюють єдиний відсік. Згідно з інформацією розробників, одна батарея комплексу «Кільчень» може налічувати до шести пускових установок, по чотири ракети у кожній, що дозволяє одночасно збивати до дванадцяти аеродинамічних цілей із наведенням двох зенітних керованих ракет на кожну, або шість балістичних із можливістю наведення до чотирьох ракет на одну ціль. Повністю завершити проєкт по виготовленню зенітно-ракетного комплексу «Кільчень» і перейти до його випробувань планується у дві тисячі двадцять шостому році. Щодо фінансової складової, то розробка та виготовлення однієї батареї цього З Р К оцінюється у двісті сімдесят мільйонів доларів. Українські З Р К «Корал» та «Кільчень» мають свої плюси і мінуси. Головним плюсом є те, що вони можуть збивати балістичні цілі, а також що їх не потрібно ні в кого просити та довго чекати на виготовлення ракет до цих комплексів і їхню доставку в Україну. Мінусом є те, що через відсутність фінансування деякі проєкти на підприємствах, які входять до Укроборонпрому, часто залишаються на стадії розробки, тобто існують лише на папері або у вигляді макетів. А те, що навіть було уже виготовлено, є в одиничних екземплярах і потребує масштабування та серійного виробництва. Хочеться вірити, що З Р К «Корал» уже перебуває на стадії випробування, а його виготовлення було завершене минулого року, як це попередньо і планувалося. Просто в умовах війни не всю інформацію можна розголошувати. Дуже важливо мати сучасну протиповітряну оборону, виготовлену на території нашої держави, адже це означає незалежність від інших країн та урядів, які їх очолюють у той чи інший проміжок часу. Світ доволі мінливий і немає нічого постійного. Усі союзи та союзники тимчасові, тому в першу чергу потрібно розраховувати на власні сили і бути вдячними за будь-яку допомогу з-за кордону. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим, якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.